Горішні Плавні закупили медичний препарат «Калію йодид». Це лікарський засіб, який нейтралізує дію радіоактивного йоду у разі ядерного вибуху, яким від початку війни погрожує країна-агресорка.
У зв'язку із можливою загрозою радіаційного опромінення населення Горішньоплавнівської міської ради Кременчуцького району Полтавської області міським головою Биковим Дмитром Геннадійовичем було ініційовано виділення коштів для придбання лікарського препарату «Калію йодид». Рішенням виконавчого комітету Горішньоплавнівської міської ради Полтавської області номер 212 від 17.10.22 року було виділено 250 тисяч гривень для придбання даного лікарського препарату. Центром ПМСД міста Горішні Плавні було закуплено на 250 тисяч калію йодиду по 0,25 грам українського виробництва з терміном придатності по жовтень 2026 рік.
Вже цієї суботи, 19 листопада, пігулки калію йодиду зможуть отримати мешканці громади.
Видача цього препарату проводиться безкоштовно для людей до 40 років, згідно методичної інструкції, а також постанови і наказу Міністерства охорони здоров'я України. Проводитися вона буде в школах. Це субота, 19 листопада, з 9 до 15. Цей день вибраний, бо це вихідний день, учнів в школі немає, тому площа цих приміщень дозволяє зібрати людей і видати цей препарат.
Медичний препарат калію йодид роздаватимуть в усіх шести школах міста. У навчальних закладах працюватимуть по дві бригади, у складі яких будуть волонтери і медичні сестри. Перші вестимуть списки осіб, які отримують таблетки, другі видаватимуть медичні препарати. За кожною школою буде закріплено й лікаря, котрий зможе відповісти на всі запитання, що хвилюють населення стосовно прийому препарату. Усі роз'яснення та інструкцію для медичного застосування пігулки буде розміщено у спеціальному пакеті зіплок застібкою. У ньому ж знаходитиметься й медичний препарат, який отримають громадяни. Адже на кожну особу видаватимуть не цілісне паковання із 10 таблетками, а лише одну пігулку.
Кожна людина отримає от такий от пакетик. Він складається з назви препарату. Чому? Ось такий препарат, ось його упаковка. На одну особу дорослу потрібно половина цієї таблетки. Але людина буде отримувати цілу таблетку, тому що порушувати цілісність лікарського засобу не можна. Вона буде розрізана.
Дивіться, отак буде розрізана, отак і отак. На деякі таблетки може не потрапити або частково потрапити назва цього препарата. Щоб не було проблеми, в цей пакетик буде вкладуватися отакий от вкладиш, от такий він. Тут написано назва препарата, серія, що видає центр ПМСД, придатність, термін придатності цього препарата. Тобто все списано з цієї упаковки, яка буде розрізана на таблеточки. Ось вона. На кожному пункті буде представлена ця конвалютка, щоб люди бачили, що це було, і буде йти отака назва. Ось вона тут є в цьому пакетику. От вона так вставляється. Ззаді он таблеточка. До кожної таблетки буде йти скорочена інструкція. В цій інструкції, ось вона буде, ось така вона буде йти, буде в стислому режимі розписано все, показання, протипоказання, як розводити, як приймати, все буде до кожної таблеточки. Вона тут зложена, складена, і ось там вона вся знаходиться. Тут застібочка спеціальна, і кожна людина отримає от такий от пакетик.
Аліна Ковпак зазначила, центр ПМСД несе відповідальність і гарантує, що люди отримають саме препарат калію йодид, а ніякий інший. Медичні працівники особисто фасують таблетки та інструкції до них. Жодна стороння людина не має доступу до медичного препарату. Щоб отримати пігулку, необхідно прийти цієї суботи у будь-яку з міських шкіл. Із собою необхідно взяти паспорт. Ваші дані внесуть у списки і лише після цього видадуть таблетку. Мешканцям навколишніх сіл роздаватимуть пігулки в амбулаторіях сімейної медицини або в медичних пунктах своїх населених пунктів. Медичними працівниками відпрацьована й схема отримання калію йодиду на дітей, які в залежності від віку потребують ще меншої дози, аніж дорослі. Плануєте отримати лікарський засіб для дитини? Захопіть із собою свідоцтво про її народження.
Якщо мама прийшла, то ми знаємо, що половина таблетки для мами, а інша половинка таблетки піде на її дитину. Якщо у мами двоє діток до 12 років, двоє, то ми знаємо, що якраз оця таблеточка на оцих трьох осіб підходить. Якщо у мами є ще і чоловік, ну, тато цієї дитинки, то ми видаємо дві таблеточки. Ми виходимо тільки з того, щоб раціонально використати закуплений препарат.
Лікарі наголошують, препарат калію йодид не можна приймати завчасно для профілактики, адже від його дорогоцінної користі можна отримати шкідливий ефект. Ця таблетка розроблена для захисту щитоподібної залози тільки у разі ядерного удару.
Це такий запобіжний негайний захід для того, щоб заблокувати щитоподібну залозу і унеможливлювати подальше накопичення радіоактивного йоду.
Для такої профілактики використовують препарат калію йодиду. Його функція полягає саме у блокуванні щитоподібної залози. Але приймати даний препарат необхідно лише після офіційного сповіщення органів місцевої влади про те, що дана загроза є і необхідно проводити профілактичну терапію йодну.
Лікарка-ендокринологиня звертає увагу громади на тому, що препарат калію йодид слід вживати відповідно до встановленого дозування, яке розраховане на вік пацієнта.
Для дітей це від народження до 1 місяця 16 мг, від 1 місяця до 3 років це 32 мг, від 3 до 12 – 62,5 мг, від 13 до 18, а також дорослі від 18 до 40 років повинні однократно прийняти 125 мг. Наголошую на тому, що це однократний прийом, приймати просто так профілактично не потрібно, тому що це нашкодить більше організму, лише після офіційного сповіщення.
Таблетку калію йодид отримають усі мешканці громади, чий вік не перевищує 40 років.
Люди старше 40 років не рекомендується їм вживати препарат калію йодиду через те, що їх щитоподібна залоза вона менш активна, накопичувати радіоактивний йод вона не буде у такій мірі, тому прийом калію йодиду тільки нашкодить організму. Виключення становлять жінки вагітні та ті, які годують грудьми, тому що їх щитоподібна залоза активна, тому, незважаючи на вік, вони мають прийняти однократно 125 мг калію йодиду.
Зверніть увагу на те, що ніякий інший медичний препарат, окрім калію йодиду, недоцільно використовувати у разі небезпеки. Спиртовий розчин йоду, розчин люголя, повідон йод не є ефективними. Вони не накопичуються щитоподібною залозою. У кращому випадку ніякої користі ви не отримаєте. За гірших обставин матимете хімічні опіки слизової, ротової порожнини та стравоходу. Ганна Семака розповіла й про те, як приймати таблетку калію йодид у разі хірургічного втручання на щитоподібній залозі.
Для пацієнтів, у яких видалена щитоподібна залоза, якщо вона видалена повністю, то вони не приймають калію йодиду, тому що калій йодид захищає лише щитоподібну залозу від радіоактивного випромінювання. Інші органи та системи не захищаються. Якщо у пацієнтів видалена частина щитоподібної залози, то необхідно проконсультуватися зі своїм лікуючим лікарем, так як є протипокази деякі для використання цього препарату, там гіперфункція щитоподібної залози, токсична аденома і так далі.
Владислав Великородний, начальник відділу цивільного захисту, мобілізаційної роботи та охорони праці Горішньоплавнівської міської ради, зазначив, Громадяни мають дивитися, слухати і читати тільки офіційні джерела інформації. Мешканці громади повинні уважно слідкувати за оголошеннями місцевих ЗМІ, які у разі небезпеки повідомлять про подальший план дій.
При оголошенні загрози виникнення радіаційної небезпеки не панікуйте, слухайте офіційні повідомлення. Зменшіть проникнення радіаційних речовин в квартири, будинки, щільно закрийте вікна та двері, щілини заклейте. Підготуйтеся до можливої евакуації, упакуйте у герметичні пакети та складіть у валізу документи, цінності та гроші, предмети першої необхідності, ліки, мінімум білизни та одягу, запас консервних продуктів на 2-3 доби, питну воду. Проведіть йодну профілактику. В дальнішому слухайте офіційні повідомлення влади.
Пам'ятайте, після отримання препарату калію йодиду 19 листопада ваше завдання не загубити пігулку і ні в якому разі не випити її одразу. Таблетка має лежати в домашній аптечці і чекати свого часу. Проте лікарі, як і всі ми, щиро сподіваємось, що захищатися від радіації нам ніколи не доведеться. Аліна Ковпак пропонує план дій на майбутнє, коли скінчиться термін придатності препарату.
Дай Бог, щоб ми з вами в жовтні 26-го року зібралися отут і провели акцію знищення в зв'язку з тим, що він не потрібен. Тому я вас наперед уже запрошую, ми торжественно тут його <laughs> утилізуємо.
Зберігаємо спокій. Українці під подвійною охороною. Нас оберігає Бог і ЗСУ. Тож будьмо всі здорові.